Це перехід на нову сходинку в дитячому житті, а отже, дуже важлива визначна подія. Нехай цей день запам'ятається вам і стане приємним спогадом у майбутньому. Тож зустрічайте цікавих, кмітливих, усміхнених, веселих, жартівливих, задумливих, красивих і мрійливих, сучасних, прогресивних, заповзятих, старанних, працьовитих і крилатих, неприструненних, впертих, незбагненних і волелюбних, неповторних, самодостатніх. Та працьовитий, талановитий актор, клопіткою працею здобув безліч перемог в акробатиці та творчих конкурсах, девіз «Ставлю мету і обов'язково досягаю її». Це про Арсенія.
Добрий день вам, батьки і діти. Гарне свято прийшло до нас. Будем разом усі радіти. Для канікул прилинув час.
Рідна і чудова школа початкова, крізь дитинство наше радістю пройшла. Ти найкраща в світі, чиста, світанкова, нас до знань, до, до світла кожен день вела.
Клас прийшла таблиця і почала нам часто сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках говоримо, а пізніше у спортзалі Іринка подругам казала. В нас скрутне положення, бо таблиці множення наша вчителька не знає. Кожен день мене питає.
Різні дії, як на сили, розібрати нема сили. Додавання, віднімання, жарти, максимум старання. А от множити й ділити, годі й, друзі, говорити.
Нелегкі завдання в мові, скільки звуків, букв у слові. Підмет, присудок знайди, вірно речення склади.
Концерт только начинается.
Початкова школа проводжа, день весняний свій четвертий клас, знаю всі ми, який зростав, ви прийдете не один ще раз, будем пам'ятати кожного, посмішки хвилини радості, ви всі людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Дорослий йдете ви життя, попрощаєтесь з дитинством мить, стануть у пригоді вам знання, як дзвінок останній продзвенить, будем пам'ятати кожного, посмішки хвилини радості, ви всі людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.
Надо мама.
Ви зростіть людьми Хорошими, і нехай щастить вам у житті. Початкова школа проводжа, в день весняний свій четвертий клас. Знаю стіни, у яких зростав. Ви прийдете не один ще раз. Буду пам'ятати кожного, посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Буду пам'ятати кожного, посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.